Доброго дня, шановні друзі, товариство. Радий тут всіх бачити, людей, які працюють не тільки в сфері культури, а в сфері розвитку для України. І коротенький план, про що я хочу сказати, які є можливості програмі «Горизонт Європа». Може, не так багато, як колеги з Креативної Європи, але хотів би зняти певні страхи і перестороги перед програмою «Горизонт», що не так складно і не так важко, як іноді здається. Але пару слів про нашу організацію. Ми, як Агенція європейських інновацій, вже більше 10 років і маємо певні напрацювання по культурі. Також у нас була аналітика по цифрових сервісах, і я про це ще прокоментую пізніше. У нас також багато матеріалів по горизонту навчальних. Оце Support Ukraine in Program, підтримка програм. У нас багато за останній рік провели більше 20 заходів. У нас також є YouTube-канал. Колега з Креативної Європи показував їхній YouTube-канал, там в межах 20, 50, 100 переглядів. У нас також не так багато, ну, десь біля сотні. Насправді ми робимо в YouTube каналі, в описі відео ми ставимо презентації і ставимо таймінг. Тому ви можете ефективно використати це відео. Не треба дивитися всю годину-півтора вебінар, а ви можете по таймінгу передивитися 5-6 хвилин саме те, що вам треба, подивитися презентацію і ефективно використати. Ми також працюємо, от фрагмент відео, ми також працюємо, самі аплікуємо, працюємо з мережами, і ми допомагаємо нашим організаціям знайти партнерів. Тому коли ми розказуємо про програми, це не тільки... Забув включити секундомір. Це не тільки елемент, коли ми розказуємо про те, як брати доступ до програм, а також як на практиці. Дякуючи попередньому спікерам, пані Наталії особливо, сам для себе почув багато чого нового, тому що я ще також представляю дві українські і європейські платформи. Українська сторона платформи громадянського суспільства Україна ЄС, яка була створена в рамках угоди про асоціацію. Я координатор групи шостої наука, технології, освіта і культура, молодь і спорт. І я от сьогодні почув, що є такі гарні матеріали про євроінтеграцію. Це десь означає, що в нас багато робиться, але інформаційні канали не завжди ефективно перетинаються. У нас завтра буде зустріч з президентом Європейського соціально-економічного комітету, де також є ідеї допомогти Україні. І тут один тренд, де ми говоримо на рівні різних структур з Міністерством культури в нас ще не дуже тісні зв'язки з іншими нас налагоджені, Міністерством цифрової трансформації, освіти і науки. Що ми говоримо промисловцям, бізнесменам, профспілкам і іншим? Нас не задовільняє, коли освіта, наука і культура віднесена в одному з планів економічного розвитку до соціальної сфери. І коли далі я буду говорити про горизонт, там креативні індустрії і культура розглядаються як елемент розвитку, як елемент розвитку, як елемент сталого розвитку, і як елемент забезпечення якісного життя людей і громадян. Тому, мені здається, оцей погляд на культуру як щось таке вже додаткове і воно десь там з краю, ви показали табличку по бюджетах, да? Це не зовсім вірний підхід, в тому числі і для органів місцевого самоврядування, які багато говорять про туристичну привабливість, забуваючи, що вона базується на культурному надбаннях, на культурній спадщині. Якщо ми подивимося на програму «Горизонт», і не буду довго розказувати про загальну структуру, де з одного боку ми маємо так, передова наука, фундаментальні дослідження, справа ми маємо, називається інноваційна компонента, Європейська інноваційна рада, але я би звернув увагу, буде слайд про Європейський інститут інновацій і технологій, який має спеціальну спільноту, недавно створена в 2019 році, спільнота креативних індустрій нова. Але є кластер другий, де є напрямки інноваційних проєктів і дослідницьких проєктів, які направлені на певні сектори. Одним з таких секторів є культура, креативність, інклюзивне суспільство. Якщо ми подивимося, от колега показував слайди і матеріали по креативній Європі чи по горизонту, що наші апліканти, матеріалів у нас інформаційних багато, я буду намагатися акцентувати на тому, що корисно вам з точки зору, як отримати інформацію, як аплікувати. Ви всі практики, ну, грант-райтери, інші спеціалісти, ми шукаєте конкурс, умови конкурсу, як подати аплікацію. Але для того, щоб бути в темі, треба багато прочитати, а що навколо є, який бекграунд, які європейські політики. Отак насправді кожна європейська програма, чи Креативна Європа, чи Горизонт, чи Еразмус, чи там для молоді, вони посилаються на базові європейські пріоритети, які ви зараз чуєте. От таке питання, Green Deal, новий Баухаус, воно дотичне до культури чи не дотичне? Цифровий зелений перехід, дотичний чи не дотичний? Воно десь здається для культури далеко, а на самому ділі оці всі базові європейські стратегічні цілі треба розуміти, це є елемент євроінтеграції. Коли ми подивимося, кажуть, програма «Горизонт» складна. Так, вона складна. У нас, до речі, офіс «Горизонту», вже 2 роки триває «Горизонт». Єврокомісія підтримала проект по створенню офісу програми «Горизонт», але він тільки запрацює десь з кінця листопада. Вже документи підписані. Національні контактні пункти офіційно не номіновані. Ми ще діємо по-старому, як «Горизонт 2020», але вже в нас є в «Горизонті» 83 підписані гранти.
І 112 учасників в цих грантах. В деяких грантах є по декілька українських учасників. Якщо ми подивимося на склад, не знаю, чи тут працює стікер, де тип організацій, то там ви побачите, що університети і дослідницькі центри, вони менше половини бюджету взяли. Багато бере приватний сектор, багато беруть громадські організації, також місцеві органи влади і інші структури, наприклад, агенції розвитку чи комунальні підприємства. І, на жаль, по культурі тут ще не так багато проєктів, десь біля двох, але в вересні закрилися конкурси по кластеру 2, де була культура. І, напевно, я вже сьогодні поспілкувався зранку в залі, є апліканти, які подавали. Йде мова про створення хмари європейської культури цифрового спадщини. Дуже багато напрацьовано матеріалів цифрових. Вони не зведені в одну базу. Нема інтерабельності, нема стандартів. І ми, коли робили аналітику, ми звертали увагу колегам і в Українському культурному фонді, який підтримав багато проєктів по цифровізації, але йде мова про інструменти, про взаємодію, про технології. І коли, скажімо, робиться якийсь проєкт, і кожен раз ця цифра йде з нуля, десь може недобре, десь повинно мали бути спільні інструменти, спільні методики і так далі по цифрі. <clears throat> Як виглядає один з проєктів, де є одна з українських організацій, які виграли цього року. Я не знаю, чи ви знаєте організацію, яка підтримує музичний експорт, така консалтингова організація, вона теж є платформа. От вони є партнерами в одному з європейських проєктів для створення відкритої платформи з open доступом, з відкритим доступом музична платформа. І вони, до речі, допомагають українським митцям вийти на європейські ринки. Чому вони, наприклад, виграли такий проєкт, один з варіантів? Хоча я не знаю цієї організації. Тому що вони, працюючи на експорт, мають міжнародних партнерів і, відповідно, в них вийшов цей проєкт. Можливо, бюджет не такий великий, 46 тисяч євро, але можливості для організацій, для їх розвитку цей проєкт дає набагато більше для їхньої базової діяльності. Можна подивитися, як виглядає географія цього проєкту. Вгорі є тип проєкту дослідницькі та інноваційні дії, тобто це проєкт, який щось досліджує, створює нове знання. Ну і тут сторінка цієї організації, як вони працюють, що вони роблять і як вони діють. Можна зрозуміти, чому вони війшли в такий проєкт. Питання. Ви знаєте, що в Креативній Європі, в багатьох інших програмах там, технічної допомоги треба мати власний вклад, але Горизонт Європа, вона є дуже така непогана з точки зору фінансових можливостей. Вам покривається 100% прямих витрат і 25% так званих overhead, простіше по-нашому накладні витрати. І 100% ця сума, вона оплачується неприбутковим організаціям, дослідницьким організаціям, університетам, організаціям культури і навіть бізнесу, якщо бізнес є партнером в дослідницьких проєктах. Якщо проєкти інноваційного типу, то бізнес отримує 70% повного бюджету проєкту. Тому з фінансових сторін і з авансових оплат це одна з найкращих, можна сказати, програм по-іншому. Що треба, як дізнатися про програму? Ну, є кілька джерел, так звані робочі програми. Тобто є план дій, тематики на речі, портали інші. Тобто є і портал фінансування тендерів. От є приклад робочої програми. Ми зараз можемо побачити, що відкрито 5 конкурсів, зараз, які відкрилися в жовтні і до лютого 2024 року. 4 конкурси мають інноваційний тип, а один конкурс дослідження та інновацій. Ну і там є бюджети від 3 до 5 мільйонів, і по 3 проекти в кожному конкурсі буде підтримано. Портал входження. Тут, до речі, і по креативній Європі, і інші. Тобто зараз є об'єднаний портал фінансування тендерів, тому одна точка входу. Проходите пошук. От я показав, там є посилання, як на цьому порталі пошук. Бачите, я поставив Forthcoming і Open, тобто проекти, які зараз відкриті. І є перелік по культурі, відмітив програмну частину кластер 2 культуру, відмітив проекти саме по культурі. Читаємо, ну, наприклад, які є проекти. Ну, взяв одну тему, яка, може, не більш зрозуміла, це про просування культурної спадщини і мистецтва як в своїй країні, так і за кордоном. Це хороша тема для митців, бо є багато проєктів, де треба спільна робота технологів, інженерів, багато, багато різних команд. І, до речі, в деяких проєктах навіть є спеціальні вимоги по складу команд або по географії. Але цей конкурс, він, напевно, найбільш зрозумілий для наших організацій саме сфери культури. Читаємо, що вони хочуть, тобто outcome. Треба розуміти, що комісія хоче отримати в результаті. Вже не буду перекладати. Ну, збільшення відомості доступу до європейського мистецтва культури, і тоді, значить, які маємо ми зробити, які надбання, як воно має бути. Тобто це якась затравка, як міні-ТЗ, щоб ви зрозуміли, що комісія робить. Важливий момент, зверніть увагу. На сторінці конкурсу завжди є можливість Partner Search. От вже є скільки організацій, які заявили, що вони хочуть бути партнерами. Там українських дуже мало. Тобто елементарний крок, я кажу, ви не мусите писати всього проекту. Скажіть, що ви готові бути партнерами, і хороші, сильні європейські організації вам допоможуть війти в проект. Візьмуть вас на партнерами і кажуть, візьмуть вас on board. Кордіс. Не знаєте, як виглядає? У базі Кордіс є багато проєктів вже не тільки українських, а й європейських. Дивитеся, які проекти, дивитеся, хто виконував, хвалите їх, пишете їм листа, що ви дуже класні, але ми теж непогані, давайте партнеритись. Успіх в проєктах завдяки вашому партнерству. От приклади проєктів, як можна знайти. Взяв ключове слово «heritage», спадщина, 207 проєктів. Будь ласка.
Шукайте, розкривайте описи проєктів, сайти, контакти. Інфодей, 19 жовтня був інформаційний день. 1400 майже людей брало участь. З України четверо людей. Один з них, по-моєму, Петраков, який тут експертом. З України було чотири людини на цьому івенті. Друзі, він є запис, беріть, читайте і слідкуйте. Розумієте? Це класно, що ви тут є. Класно, що ви тут послухали. Що далі? Якщо ви далі не пішли по тих сайтах, по сайтах забули, ну, хороші наміри, але без ефекту. Європейський інститут інновацій і технологій, маса можливостей для молоді, стартапів, креативності. Вони тільки почали діяти. Є спеціальна схема для України. Європейський інститут, як багато інших організацій європейських, готові допомагати українцям. Є наша розсилка, майже 11 тисяч мейлів. Підписуйтеся, елементарний Google розсилка, легко підписатися, ні, напишете нам, і ми поширюємо. Зараз там ряд навчань, тренінгів по стартапах, по інших, дуже багато програм для українців, що ви можете розвинути навички свої і своїх команд. Допомагаємо вам в партнерствах, шукаємо і бажаємо успіхів. І хотів би бачити наступного форуму, коли буде Креативна Європа проводити, щоб тут була переможці конкурсів і сказали: так, ми виграли Горизонт, і не тільки Горизонт, ми успішні і показуємо Європі, які ми класні. Бажаємо вам успіху.